Студія ТВі в прямому ефірі. З нами Павло Шеремета, екс-міністр економічного розвитку та торгівлі України. Вітаю вас.
Добре.
Я знаю, що ви оптиміст взагалі по натурі. Навіть коли ми з вами зустрічались після того, коли ви написали заяву про відставку, ви сказали, що позитивних шансів для України ще буде багато. Ну, принаймні вони будуть, так? Те, що відбулося сьогодні в Мінську, підписання документу відомого вже, так? Це може бути позитивним сигналом? Є позитивний шанс для економіки? В даному разі ми з вами про економіку будемо говорити.
Це позитивний сигнал, звичайно, краще з документом, ніж без документу. Але в нас вже був один документ в вересні, тому тут дуже важливо, наскільки цей документ тепер буде впроваджуватися.
Наскільки він запрацює, так?
Так.
А на що загалом є надія, як ви вважаєте?
Ну, надія повинна бути, але знаючи нашого супротивника і, знову ж таки, знаючи долю вересневих угод, знаєте, є така хороша фраза, що надійся на краще, але готуйся до гіршого.
Давайте про те, до чого готуватися потрібно. Сьогодні так синхронно сталося, що Міжнародний валютний фонд надав Україні черго...
Не надав, не надав.
Не надав, так, погодили, погодили програму та обсягом в сімнадцять з половиною мільярдів доларів.
Погодили програму.
Так? І мова йде про те, що гроші мають бути спрямовані на стабілізацію фінансової ситуації в країні, принаймні так прем'єр про це сказав. Це означає, що за, за рахунок цих коштів, зокрема, може бути зупинене падіння національної валюти гривні.
Може, але там ще достатньо багато передумов. Тобто, дивіться, там, наскільки я пригадую, до п'ятнадцятого лютого, тобто це, це три дні, повинні бути внесені зміни в бюджет. Це серйозні зміни, з того, що я розумію. А дивлячись, зокрема, наприклад, на голосування по генеральному прокурору, я не думаю, що це голосування за зміни в бюджет буде, буде легке голосування. А, тобто це треба пройти, потім тільки після цього Рада Міжнародного валютного фонду повинна затвердити цю, цей, цей кредит. А, це ще декілька тижнів, між іншим. Ось, тобто там є достатньо ще такі складні передумови і в більшості з українського боку. Але якщо ці гроші будуть отримані, то звичайно, що як мінімум на якийсь час падіння, воно, ну, як, як мінімум не повинно бути такого стрімкого падіння, як було до цього часу.
А загалом називається сума в, можлива, та, це сорок мільярдів доларів. Це за яких умов Україна може отримати, як вони можуть бути використані?
Лагард Ну, дивіться, тут потрібно розуміти, що під кредит від Міжнародного валютного фонду зразу є зав'язані декілька інших програм кредитів. Зокрема, я вже там гублюся, я в останніх інформаціях два чи три мільярди гарантій від Сполучених Штатів на додаткового кредиту Україні.
Два мільярди.
Так. А,
один і вісім від Європейського Союзу.
тобто це разом буде три і вісім. А, тобто там, там зав'язані достатньо серйозні суми. А, і якщо це, це на чотири роки ми говоримо про, а, про цю програму, про сімнадцять мільярдів, так? І, і я думаю, що Лагард, коли говорила про сорок мільярдів, вона теж, напевно, оперувала такими, так, такою протяжністю, такими термінами.
А як ми зараз з вами про такі величезні цифри говоримо, які людям взагалі ні про що не кажуть. Ну, люди так фіксують якихось гіпотетичних сорок мільярдів доларів. Так?
Угу.
А зараз накладається, тобто падіння економічне, війна, як би то не було, незважаючи на підписання документів, вона триває реально, так? Mm-hmm. І необхідність проведення економічних реформ, що теж безболісно ніколи не проходить, тому що це реформи, які є, ну, дуже складними. А як людям все це витримати, як ви вважаєте? От навіть на тлі того, що відбувається, ми з вами почали говорити, курс національної валюти, наприклад. Та? І ми з вами бачимо зростання цін на все, в тому числі на бензин. Ви зараз машиною приїхали, ви, очевидно, теж це фіксуєте.
Я думаю, що нам всім треба зціпити зуби і тяжко працювати. Тобто немає, немає інших секретів. Тобто ніхто не пропонував ніяких легких доріг. А, власне кажучи, ми коли рік тому вибороли дорогу, це дорога вільна, але вона не є легка. І цією дорогою тепер треба далі йти.
Як зробити, щоб це справді стосувалося абсолютно всіх? Тому що ми з вами чудово бачимо, машина в центрі міста біля, там, біля державних установ вартістю менше там, ста п'ятдесяти — двохсот тисяч доларів – це моветон. Ну, ну, це, це, це якби вважається просто непристойністю. Та? От я до чого кажу? А чи посунеться в своїх амбіціях і наш рідний український політикум?
Це, це критична передумова, без сумніву. Тобто те, про що ви говорите, це мова йде про боротьбу з корупцією.
Так.
Просто, ну, фактично, навіть тут треба не просто говорити про боротьбу з корупцією, а потрібно говорити, на мій погляд, про усунення корупції як такої. Звичайно, що вона завжди десь якось буде. Але її треба просто усунути, як мінімум ставити собі за ціль, усунути як явище. Дати людям, без сумніву, це стосується всіх, це стосується всіх українців. Тобто мається на увазі це і події, і труднощі, і складнощі. Але всім українцям потрібно дати рівний доступ до можливостей. А вони, очевидно, кожен вже отримає те, те, що може отримати, і на що є таланти, і на що є вміння, і на що є праця. Ось, але можливості повинні бути рівними. Зараз поки що такі можливості рівними не є. Україна, на жаль, відстає за показником і за, за фактом економічної свободи фактично всім своїм сусідам, включаючи Білорусь.
Чому так сталося, як ви вважаєте?
А, ну, спадок радянський.
Напевно, подорослішання держави. Ми ж, напевно, ще якось в якийсь момент не зрозуміли, що економічна свобода – це частина сталого, тривалого розвитку. Ми в якийсь час, можливо, навіть копіювали Росію. Ось, але треба розуміти, що в Росії нафта, нафта і газ. У нас трошки газу. Ось, але все одно недостатньо для того, щоб дозволити собі авторитарний режим. І ми це зрозуміли в політичному плані. Тобто, знову ж таки, рік тому ми відвоювали політичну свободу. Але тепер треба це ще перенести на економічну свободу. Але, знову ж таки, економічна свобода – це ще не означає, що з небес падає манна. Економічна свобода – це означає, що я просто вільний застосовувати свої таланти, вільний застосовувати свою працю. Але працювати треба далі.
Сьогодні прем'єр а, сказав про те, що українська економіка стабілізується і почне зростати у дві тисячі шістнадцятому році. Давайте спочатку послухаємо, потім прокоментуємо.
Чотирирічна програма означає те, що Україна протягом чотирьох років буде проводити ті реформи, які необхідні для економічної і фінансової стабілізації держави. Зазначу окремо, що це програма реформ не для ем ве еф, а це програма реформ України. Метою програми є відновлення економічного зростання. Ми очікуємо, що у випадку успішності програми і зупинки російської військової агресії в дві тисячі шістнадцятому році українська економіка почне зростати.
Зростати за рахунок реформ, я так розумію, проведених. Та чи існує цей план реформ в Україні?
План є. Він може бути досконалий, недосконалий, але, знову ж таки, в мене є в цілому скепсис щодо планування і щодо плану самого, тому що ситуація змінюється настільки швидко. Знову ж таки, ні, ну просто треба вектор, ні, навпаки, от, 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 от чого не треба, так це не треба ручного керування, крім випадку, що у нас справді воєнний стан на, на, на території всієї країни.
А як треба діяти? Тобто в ручному керуванні?
Тоді, тоді, тоді це зовсім інша історія, тоді це дійсно ручне, ручне управління. Треба мати вектор, і треба розуміти, що насправді двигунами економіки є вільне підприємництво. І відповідно, що цьому підприємництву треба, те, що ми говорили, треба дати свободу.
А як нам це сумістити зараз? Вільне підприємництво і елементи воєнного стану? А, тому що, знаєте, часто ж кажуть, економісти в тому числі, що от війна – це, до речі, не найгірший варіант для розвитку економіки. Це державні замовлення для оборонки, це розвиток технологій, багато військових технологій потім переходять там в цивільне життя і все таке інше. У нас не відбувається, на жаль, зараз ні одне, ні інше.
Я думаю, я погодився би з цим, що навіть не стільки війна, бо знову ж таки, війна – це зовсім інша історія, це інший жанр, це, це зовсім інше управління.
О, сьогодні, знову ж таки, в надії, що ці угоди, які підписані, я розумію, е,
Я мав на увазі стан країни. Дивіться, а і, і воєнного стану немає, а військова промисловість має працювати, і підприємництво для того, щоб люди могли себе принаймні нагодувати і забезпечити.
за мирних умов обидва сектори можуть нормально не тільки співпрацювати, вони можуть допомагати один одному, тому що не все повинно вироблятися військовими заводами, там, скажімо, для тих самих, для техніки, для обладнання. А, між іншим, програмне забезпечення – це двадцять перше століття, тобто це, це не, це не просто груда заліза, яке називається танком. Зараз це, ну, достатньо, достатньо.
Та й вони неефективні, якщо чесно говорити, то такий рівень озброєння, ми ж бачимо, як горять ці танки.
Тобто ми, ми повинні переходити на значно на сучасніше озброєння, в тому числі, яке базується на програмних продуктах, а це є наша ай ті-галузь. А ай ті-галузь – це, між іншим, переважно, ну, як мінімум, середні підприємства, якщо не малі підприємства. Тобто ці два сектори можуть і повинні співпрацювати разом.
Це як одну з галузей ви назвали, так?
Ну, вже дві. Військова, ай ті.
Військова і ай ті. А це тягне за собою ту ж саму металургію, та? Це...
Це може потягнути за собою і металургію, це може потягнути за собою машинобудування.
Добре, про, давайте от про вільне підприємництво. Сьогодні народні депутати намагалися прийняти закон, який полегшує життя, життя підприєм, підприємцям, так? А мова йде про елементи дерегуляції і скасування там певних видів ліцензій, що є такою корупційною складовою. Давайте зараз подивимось коментар Віктора Пинзеника.
Це один з непоганих законів. До нього можна пред'являти претензії. Але це перший закон, який не тільки робить крок в дерегуляції, усуває багато перешкод для ведення підприємницької діяльності. Це один з перших законів, який не просто бореться з наслідками корупції, а усуває її причини. Тому я дуже прошу колег, можливо, там є деякі речі, які треба буде поправити. Ми не проголосували двадцять другу правку, яку треба було голосувати. Ми вернемось до них. Але я просив би колег не викинути дитину. Тут є непогана дитина.
З п'ятдесяти шести видів ліцензування різних напрямків там діяльності підприємців планують скоротити їх до двадцяти семи, але закон не прийнято, його відправили там на, на друге читання. Скажіть, будь ласка, от взагалі швидкість і якість прийняття законів, які можна назвати реформаторськими, як ви оцінюєте?
Треба швидше. Треба швидше. Ми ці, цей закон, зокрема, ми готували ще влітку. В певний час Рада перестала голосувати практично, вона вже націлилася на вибори. Зараз вона вже закінчується зима, тобто ми, ми відстаємо, це треба швидше робити.
А якість, от щоб за рахунок швидкості не втратити, ну, головне, знаєте, от предмет реформування країни.
Ви розумієте, що
Щоб з одного боку це не було там популізмом, та? І, ну, наприклад, що я маю на увазі? Наприклад, багато хто скаже, що от скасування перевірок, наприклад, призводить до погіршення якості тих товарів, які люди отримують.
Е, в, такій, в такому питанні, як дерегуляція, я би, якщо би помилявся, я би краще би помилявся в більшу сторону. Тобто я би краще би більше відмінив би всього, ніж менше. Тому що не перевірка забезпечує якість. Не тому ми любимо е, німецькі машини, тому що там хороша перевірка німецької держави. Не тому ми любимо, скажімо, там програмні продукти Apple, тому що американська держава добре перевіряє компанію Apple. Не тому, а тому, що конкуренція.
Ви зараз про конкуренцію говорите. Що, що люди...
А тому, що конкуренція. І тому, що є глобальна конкуренція, і тому, що повинна бути національна, місцева, локальна конкуренція, яка є найкращим тривалим чинником підвищення, некорупційним чинником підвищення якості.
Ну, окей, але тоді ми з вами ем, говоримо про, я не хочу сказати там тотальну монополізацію нашого ринку, але от, але от, але, наприклад, бензин, який ви заливаєте в свій автомобіль, він приблизно однакової якості на всіх бензоколонках.
Ви, ви можете так і говорити, бо вона є, вона,
Ну, куди не заїдь, реально, так? І е, в зв'язку...
ну, є відмінності є, але давайте не будемо. Ну, на, на мій погляд. Не, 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 дивіться, головне, я погоджуюсь з вами абсолютно, що більшість галузей в Україні в той тій чи іншій мірі є монополізована, а, і, відповідно, їх потрібно демонополізовувати поза всяким сумнівом.
Не...
Це я і мав на увазі, коли я говорив про вільний доступ до можливостей. А, тому що коли там є монополія, тим більше ця монополія є якимось чином політично зав'язана, то ну, які, про який доступ інших громадян чи інших підприємств можемо говорити.
О, тобто ви зараз говорите про те, що політично зав'язано, і нам потрібно починати з реформування самої політичної моделі і системи України.
Ну, це повинно йти паралельно, звичайно.
Скільки у нас часу на те, щоб здійснити настільки кардинальні зміни в країні? І яким чином, якими силами?
Дивіться, я ще раз кажу, треба спішити. Я не хочу бути тут зараз фаталістом і говорити, що часу взагалі нема, хоча стан державних фінансів, зрозуміло, є достатньо, достатньо складний. А, і це, це я дуже м'яко кажу. А, ми дуже відстаємо від наших сусідів, знову ж таки, практично всіх. А, я, знаєте, я чому зараз трошки так коливаюся, тому що я не підтримую цієї розмови, що це останній шанс. Тому що українська нація, так, правильно, українська нація жила і, напевно, я надіюсь, буде жити вічно.
А ми ж почали з оптимізму, так?
Тобто це не є останній шанс. Будуть ще шанси. Але просто ж не хочеться втрачати ті шанси тоді, коли інші країни, особливо навколо тебе, їх використовують.
Ну так, тут, знаєте, щоб не бути зайво, зайво, як сказати, щоб ми не, не перебільшували цей шанс, зважаючи на те, що відбувається зараз на сході, наприклад, держави. Так? А за, за яких умов ви повернулися б в уряд працювати?
Ну, зараз такої розмови немає. Якщо буде розмова, то то буде предмет для розмови. А я спілкуюся із міністрами, із, із консультантами, які консультують міністрів. Тобто я, що ще важливіше, я спілкуюся значно більше зараз з підприємствами українськими, які в тому числі готують себе до експорту, готують свої товари і послуги до експорту. А, тобто те, що я робив в уряді, я продовжую робити в приватному секторі. А, ну, зважаючи на те, що немає необхідності відвідати, відвідувати таку велику кількість не завжди, між іншим, ефективних і корисних нарад, а, то я не можу сказати, що моя робота стала менш ефективною.
А ситуація загалом змінилась от з того моменту, коли ви написали заяву, так? А тобто, що я маю на увазі? Усвідомлення того, що тут треба або робити, або не робити реформи. Часу немає.
Так, це була, по суті, основна причина для заяви. Тобто суспільство, суспільство було, ну, величезне очікування і до уряду, і до мене про те, що, ну, що потрібні реформи.
Правильно, але... І ці очікування, вони ж загострюються.
Коли я пересвідчився, і вони загострюються, коли я пересвідчився, що практично реформ вже не буде, ті речі, які нам вдалося зробити, там, упрозорення державних закупівель, зміни в, в технічному регулюванні країни, в, в усуненні, скажімо, під Міністерство економіки було два монстри – це інспекція по регулюванню цін і Держспоживча інспекція. Перша була ліквідована, друга була реорганізована. Тобто це, це те, що я на, на, на посаді разом з, звичайно, з урядовою командою ми встигли зробити за ці шість місяців. Коли в кінці серпня було зрозуміло, що реформ більше не буде на наступних два місяці, я якраз і відчув, що, напевно, в приватному секторі я ці два місяці використаю ефективніше.
Ну, тоді, можливо, це пояснювалося виборами, які наближаються. Та перед виборами якихось там радикальних реформ жоден уряд, мабуть, не проводить. Але зараз же ситуація змінилась. Ви зараз бачите зміну динаміки?
Є, звичайно, зміна динаміки, і те, що сьогодні парламент все-таки обговорював і голосував поправки, і, і працював над законом, це є шлях в правильному напрямі. Те, що уряд працює з, з місією Міжнародного валютного фонду, це є шлях в правильному напрямі. Те, що президент працює над мирним планом, це є, це, це тричі шлях в правильному напрямі.
Але багато речей відбувається повільно, як ви сказали.
Повільно, але дивіться, тут також треба розуміти, ми є демократія, тобто ми не є автократія, ми відмовились від автократії. Автократія рухається переважно швидше. Демократія, ну, за визначенням рухається повільніше, тому що потрібно вибудувати консенсус, потрібно вибудувати, там, в даному випадку, парламентську більшість. Я просто до чого закликаю парламентарів, це те, закликаю їх відмовитися від, від непотрібного популізму. Я розумію, що популізм є, є, є до речі, частиною демократії і складової політики, але в цей складний час, де можна, скажімо, де ми можемо націлитись на, скажімо, якісь довготривалі зміни, на довготривалі реформи, відмовитись від популізму і все-таки вийти на ті необхідні кроки, які потрібні для країни.
Складовою політики, так? Давайте про ці кроки. А, Все ж таки, найголовніше. Ну, ну, у нас вже, знаєте, школярі навіть розуміють, що таке реформа, що потрібно робити. Називають там реформування Нафтогазу, наприклад, там, дерегуляцію, те, про що ви говорите.
Це просунуті школярі це називають, тому що, знову ж таки, було ж опитування, було дослідження, зокрема, «Дзеркала тижня», що люди розуміють під реформами. Люди під реформами в більшості розуміють підвищення зарплат а, і пенсій. А, як результат, як результат, так.
Це я б сказав, бо що це наслідок реформ, так? Причому в якій перспективі, якщо говорити про місяці, роки?
Якнайшвидше, якнайшвидше, тому що да, де реформа, мається на увазі, де, де, де підвищення пенсій зарплат. І між іншим також те, що я відслідковую в соціальних медіа, ну, такий, такий е, ліві, я б сказав, би ліві в нейтральному розумінні цього слова, тобто соціалістичні такі е, настрої, які є також частково наслідком нашого минулого, вони ще домінантні, я б сказав, в суспільстві. Тобто, розумієте, коли ми говоримо про, про реформу Нафтогазу, то це дуже, дуже просунуті школярі це, це розуміють так, і підтримують.
Просунуті, і при цьому люди розуміють, що, що боляче буде їм в першу чергу також, та? Тому що йдеться про підвищення там ціни на енергоносії в рази, в кілька разів, так?
Йдеться про підвищення тарифів, так. Але, дивіться, зараз, знову ж таки, зараз, не, зараз дуже непоганий час це робити. Чому? Ну, по-перше, ці, ціна глобальна на ці енергоносії впала як мінімум вдвічі. І, і може навіть
Тобто світова кон'юнктура нам навіть дещо сприяє в цьому, так?
нам пощастило в цьому плані. І друге, наближається весна. Тобто, ну, з, з, з поглядом на літо такі речі робити легше, але їх треба робити. Тобто, і, от, і, ми намагалися це робити минулою весною, але там девальвація з'їла практично велику частину, і ми пройшли тільки невелику частину дороги. Зараз потрібно пройти більшу частину дороги і все-таки забезпечити стабільність валюти. Вони, між іншим, ці дві речі, ці, ці дві речі пов'язані.
Ну, власне, от, от ті переваги з'їдає, до речі, інфляція, та? І тому люди, можливо, цього і
В даному випадку більше, ніж девальвація, ніж інфляція, тому що ми платимо в доларах за, за, за газ, а, а тут беремо в гривнях.
на... Так. І наступні надзвичайно рішучі кроки, так по напрямках дуже швидко ви могли б означити. Про Нафтогаз ви зараз сказали.
А, ну, в цілому комплексно мова йде про е, збалансування державного бюджету. Тобто, е, причому я би хотів говорити про бездефіцитний бюджет, ну, але, знову ж таки, розуміючи нашу ситуацію, розуміючи е, ситуацію на Сході, на жаль, ми можемо говорити про збалансування бюджету, тобто якийсь дефіцит, який пізніше все-таки покривається там з тих чи інших джерел, ну, в даному випадку мова йде в більшості зовнішніх, про Міжнародний валютний фонд, е, інші фінансові, міжнародні фінансові організації.
Зовнішнє, зовнішнє запозичення.
Мова в другу чергу, без сумніву, йде про, про те, про що ми тільки що також показували сюжет, про, про, про дерегуляцію.
Про, ну, простою українською мовою, про спрощення, полегшення і в майбутньому, якщо нам вдасться, також здешевлення ведення бізнесу в країні. Тому що, ну, чому здешевлення? Це не тільки час, який витрачається на різноманітні фіскальні органи і на перевірки, і на все решта. Це просто це в прямому розумінні ціна грошей, яка в Україні є зависока, яка несприятлива для бізнесу. Але вона також пояснюється і ризикованістю країни, і, і, і недостатнім економічним зростанням, відповідно, що тут меншою привабливістю країни, немає потоку грошей з зовнішнього в країну, ось який пізніше знижує процентну ставку також. Тобто спрощення, здешевлення ведення бізнесу в країні.
Ви частково про це зараз говорите, та, але дуже цікаво було б почути, а які от те, що називають пряниками, окрім там кнута, там, жорсткої фіскальної політики, тому що ми бачимо з вами посилення податкового навантаження, в тому числі на простих людей, та, для, для...
Між іншим, цього не мало би бути. Тобто тут вилка є важка насправді, тому що з однієї сторони нам потрібно е, збалансувати бюджет, але з іншої сторони ми не можемо це робити лише підвищенням податків, тому що наші податки вже є зависокі, вони вже є заскладні. Тобто ми також повинні говорити про, про податкову реформу, яка, ну, напередодні Нового року вона, вона не дуже, вона почалася, але не дуже вийшла ще.
Ну вона ж почалась, дивіться, вона ж почалась. Тобто було прийнято податковий кодекс, та? І очевидно, що це треба змінювати зараз.
Так. Так.
Яким чином?
Як мінімум спрощувати, бажано знижувати. Але воно...
Це не популізм зараз, це от, ну,
Це, це, це популізм, але це необхідний популізм, тому що, ну, це популізм для чого? Для бізнесу, це полегшення ведення бізнесу. Знову ж таки, ми розуміємо, звідки, звідки буде економічне зростання? З того, що бізнес буде створювати
робочі місця, та...
ну, перед тим товари і послуги виробляти і, і робочі місця, так, і, і залучати гроші, інвестиції і все решта. Йому треба полегшити дорогу. Ця дорога в бізнесу зараз є складна і важка, і, і держава витискає з нього забагато, ніж, ніж, ніж наша люба, дорога Європа, до якої ми прямуємо.
І так, і так, щоб от люди, людям орієнтуватися, тут часовий проміжок достатньо великий.
Зокрема.
Це ж знову має Верховна Рада розглядати. Буде багато читань, буде багато часу витрачено на спрощення, на спрощення податкової системи.
Чи міністр фінансів не сказала, що треба, що у нас це до п'ятнадцятого лютого потрібно зробити, якщо, щоб ми встигли на е, наступне засідання чи там на чергове засідання Ради Міжнародного валютного фонду? Тобто у нас там дуже мало часу. І це непогано. Тобто е, швидкість і там такі жорсткі кінцеві терміни заставляють працювати.
Дуже символічно, що на п'ятнадцяте лютого заплановано припинення вогню з обох боків. Так? І це вплине, ми закінчуємо ефір, це вплине на очікування, тому що я знаю, що економісти на все реагують на всі заяви політиків і на події.
Ну, без сумніву, тобто тривале, стійке припинення вогню, звичайно, повинно вплинути позитивно на економічну ситуацію в країні.
Дякую. Ми з вами завершили.
Дякую вам.
Бачите, які почали все-таки з, з оптимізму, що а, шанс залишається. Його просто потрібно використати. О шістнадцятій десять ми будемо говорити про ті домовленості, які підписані сьогодні в Мінську. У нас будуть експерти і політологи. Дякую за вашу увагу.
Дякую.